Я був проти боротьби за Україну.
I was against I was against
Я був проти ідеї підтримки України.
I believe, like many Republicans,
Я вірив, як і багато республіканців, що битва за Україну була спрямована
was about supporting Joe Biden and I just
на підтримку Джо Байдена і Камали Харріс. Я просто вірив у це.
and I believe, like the news told me, that
І я вірив, як мені казали в новинах, що українці расисти, українці неонацисти.
Азов.
Так, казали, що військові Азова нацисти.
they told us
Нам казали, що українці не вірять у релігійну свободу.
religious freedom.
Можу сказати вам правду. Скажіть так.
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 I was told that
Мені казали, що українці не вірять у Бога. Це те, чому нас учили.
and it wasn't until I got to
І лише коли я приїхав до України, коли я приїхав до Києва, я зрозумів, що мене
I was
обдурили.
realized
Я зрозумів, що мене ввели в оману.
I realized
Я зрозумів, що існує така річ, як пропаганда, і вона походить від консервативних засобів масової інформації. Мені промивали мізки.
are not
Ми не чорні, ми не білі, ми не старі, не молоді, не багаті й не бідні.
are not old or young or rich or poor.
Ми частина людства.
We are part of the human race. And so you, my brothers and sisters, are under attack by an evil regime called Russia, by evil man called Vladimir Putin.
Тому коли ви, мої брати й сестри, під атакою злого режиму під назвою Росія, злої людини на ім'я Володимир Путін, це відбувається не лише з вами, це відбувається з нами.
It's not just you, it's to